Доброго дня! Вас вітає Зайченко Тетяна. І сьогодні ми дізнаємося, чи змінилася думка людей, які були вимушені покинути Україну через повномасштабне вторгнення до Росії та російської мови. Залишайтеся з нами.
Ну, мнение насчет языка у меня не изменилось, поскольку я считаю то, что язык — это способ донести свою мысль, и ты должен его использовать так, как тебе удобно. А по поводу страны, да, изменилось, оно теперь не лучше.
Насчет русского языка мое мнение не изменилось, и я продолжаю говорить на русском. А насчет России я не думал.
Мое отношение к России не поменялось, поменялось только к российской власти, к народу тоже, кроме зетников. К русскому языку я относился всегда хорошо, общался и буду общаться. Все, спасибо.
Мнение к русскому языку с начала полномасштабной войны не поменялось. Отношение к россиянам, грубо говоря, тоже не поменялось, только потому что я знаю очень много людей, которые поддерживают нас. Ну и, в общем, во многом я уважаю таких людей, которые поддерживают. Зетников я не люблю.
Моє ставлення до Росії та російської мови, зокрема, після початку повномасштабного вторгнення, дуже змінилось, дуже погіршилось. Росія асоціюється у мене тільки з руйнуванням, стражданнями, якоюсь ненавістю до інших, з болем. Ну, це дуже важко описати. А от щодо російської мови, то до початку повномасштабного вторгнення інколи я вживала російську мову, так. Але я себе відчувала, ну, тому що я спілкувалася з росіянами, з людьми, які говорять російською мовою, і я себе відчувала якось принизливо, те, що я говорю українською. Ну, це, як і більшість українців, вони і я вважаємо, що так було б правильніше, але насправді такого не має бути взагалі у нас. У нас має бути своя українська мова, якою ми маємо послуговуватись в усіх сферах свого життя, в побуті просто, тому що це наше, і не потрібно обрати ніякої російської мови. Там, це чуже, це взагалі у нас в побуті та в будь-яких сферах нашого життя цього не має бути взагалі.
Після повномасштабного вторгнення моє ставлення до Росії та всього російського стало набагато гіршим. Сюди я включаю як і російський контент, російську музику, в тому числі і російську мову. Я до цього слухав російську музику.
Говорив російською мовою. Я підлаштовувався під людей, які говорили російською. Це були деякі люди в моїй компанії. Зараз такого вже немає. Багато хто говорить уже з мого кола спілкування українською. Я відфільтровую все, що пов'язано з російською мовою і з російським контентом. Тобто зараз в мене йде напрямок на все українське, все, що стосується української мови. Тому я раджу і вам цього дотримуватись. Будьте свідомими українцями.
Як можемо побачити, думки людей розділилися на два табори. Одні проти, другі за. А на якому боці ви? Діліться в коментарях.